Друзі, вітаю! Це відео знову про Китай. Про Китай і золото. Про китайське золото. У Китаї знайшли найбільше в світі родовище золота. Китайські геологи, китайські науковці виявили унікальне, супергігантське, як пишуть, а у мене на отакі супер-пупер напрошується аналоговнєтне родовище золотої руди високої якості. Знайдено це в центральному Китаї, в провінції Хунань. Це родовище може бути найбільшим на землі природним сховищем цього дорогоцінного металу обсягом приблизно 1000 метричних тонн. А спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, писати коменти під відео. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу, таку функцію надає YouTube. Ну і за все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну а тепер повертаємось до Китаю. За попередніми оцінками, вартість знайденого золота становить близько 83 мільярдів доларів. 83 мільярди доларів. Величезні запаси золота виявлені на глибині до 2000 метрів в районі родовища Вангу. Ну, як я вже сказав, в провінції Хунань, в центральному Китаї. Дослідники зафіксували понад 40 золотих жил, які містять близько 300 метричних тонн золота. Водночас з цим 3D-моделі показують, що на глибині вже 3000 кілометрів, ой, 3000 метрів, вибачаюсь, 3 кілометри, 3000 метрів може бути до 1100 тонн золота. Це приблизно, ну, в зв'язку з тим, що інформація з американського видання, то порівняння йде, що це близько приблизно в 8 разів більше за вагу Статуї Свободи в Нью-Йорку. Концентрація золота в деяких зразках руди з цього родовища досягла, ну, чи досягає 138 грамів на тонну. Це дуже високий показник, який дуже рідко трапляється в світі. Китай вже є лідером із видобутку золота в світі, ну, але споживає його втричі більше, ніж видобуває.
Можна так трошки відволіктись від Китаю і згадати про, ну, не згадати, а повідомити про головну п'ятірку країн-видобувачів золота. На першому місці дійсно Китай, на другому Австралія, на третьому Руський Рейх, далі Сполучені Штати і Канада. Отака п'ятірка головних країн з видобування золота. Ще можна, ну, таке додати, що серед країн, серед колишніх совєтських республік на 10-му місці замикає десятку по 2023 році, ну, бо ще 24-го відомостей ще немає. 2023 рік на 10-му місці країна Узбекистан. Ну, це було відомо ще й в часи Совєтського Союзу, що там видобувалось золото, наскільки я пам'ятаю, в районі Наваї. Ну, але тепер Узбекистан увійшов в десятку найбільших видобувачів. Ну, а тепер повертаємось до Китаю. Ну і в зв'язку з тим, як я сказав вище, що Китай споживає втричі більше, ніж видобуває, країна змушена імпортувати цей дорогоцінний метал з Австралії та Африки. До речі, про Африку колись ще там років 30 тому головна країна видобувач золота була Південна Африканська Республіка. Це ще в ті часи, коли там, ну, в часи Совєтського Союзу нам розповідали, що там апартеїд, там все так погано, погано, погано. Потім стало дуже добре, ну, в лапках дуже добре, апартеїда немає, але тієї Південно-Африканської республіки з тим рівнем розвитку теж вже немає. Ну, це таки, вибачаюсь, трошки відволікся. Але це була головна країна з видобування золота, платіни. По урану вона теж лідирувала. Не перша була, але в трійці, в п'ятірці перших була. Так от, Китай імпортує золото з Австралії та Африки. Китай має свої запаси золота приблизно 2000 тонн. Нове родовище частково допоможе зменшити залежність від імпорту, ну, але повністю вирішити проблему не допоможе. Цих запасів вистачить лише на 1,5 роки за нинішнього рівня споживання. Світові запаси золота, можна сказати, вони є обмеженими.
Наприклад, у найбільшому відомому родовищі Sound Deep у Південно-Африканській Республіці залишається близько 930 тонн золота. Так, нове китайське родовище може стати найбільшим відомим на планеті. Крім того, це відкриття може змінити глобальний ринок золота, адже Китай отримає ще більше впливу на ціни та на видобуток. Вартість золота вже зросла до 2700 доларів за унцію з моменту появи новини про нове родовище, наблизилась до рекордного рівня. Видобуток золота на таких великих глибинах непроста справа, ну, але Китай, в принципі, має технології та досвід, щоб це реалізувати. До того ж, геологія країни сприяє таким відкриттям. Китай лежить на стиках тектонічних плит, а це створює умови для формування великих родовищ золота. На цьому, мабуть, все, бо у сусідів почався черговий етап ремонту, і вони ще щось там поки що тихенько чи шліфують, чи щось там роблять дірки в чомусь. Ну, але це може статись дуже голосно і далі продовжувати буде важкувато. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, що ви думаєте про золото взагалі і про китайське саме. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.